Сльози щастя та розчарування на Олімпіаді-2024, підготовка до старту у новому сезоні ФК «Поділля». Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» дізнаєтесь, як зареєструватися на третій за ліком «Воля FEST». Вітаємо! Приєднуйтесь! Разом із командою чемпіонки представниця Нетішина, фехтувальниця Аліна Комащук завоювала першу золоту олімпійську медаль у кар'єрі. Наша збірна у складі Комащук, Харлан, Бакастової та Кравацької у фіналі здолала шаблісток з Південної Кореї. Переможну крапку для команди поставила Ольга Харлан 45-42. Після медального бою наша землячка Аліна Комащук сказала, цитую: «Для себе я обрала тактику «Не здавайся, думай і роби, ти все зможеш. Я контролювала кожен свій крок, кожен удар, вірила в себе і насолоджувалась фехтуванням». Кінець цитати. Додамо, що для Аліни це друга за ліком командна олімпійська нагорода. Срібло спортсменка здобула на іграх 2016 у Ріо-де-Жанейро. Фінішувала 14-ю Людмила Оляновська у спортивній ходьбі на 20 кілометрів. Показала найкращий результат серед українських спортсменок у цій дисципліні. Нагадаємо, виступала трійка наших скороходок, крім Людмили, яка показала час 1 годину 29 хвилин та 55 секунд, виступили Марія Сахарук та Олена Собчук. Вони посіли 17-ту та 20-ту сходинки відповідно. Свій виступ спортсменка прокоментувала так, цитую, «Намагалася триматися і боротися, але ніхто не очікував, що буде така боротьба і аж настільки високі результати. Зараз можу лише подякувати ЗСУ і своїм батькам за те, що я українка». Кінець цитати. Нагадаємо, що Людмила Оляновська народилася на Ярмолинеччині. Напередодні скороходка епічно фінішувала на чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Тоді випередила іспанку і здобула бронзу. На 11-й сходинці у потрійному стрибку закінчила виступ на Олімпіаді легкоатлетка Марина Вех-Романчук. Спортсменка напередодні кваліфікувалася до фіналу у цій дисципліні, стрибнула 14 метрів та 30 сантиметрів. А от у фіналі перетнути позначку понад 14 метрів, на жаль, не змогла. У двох спробах з трьох у хмельничанки був заступ, в одній показала результат 13,98, але його забракло, щоб продовжити боротьбу за нагороди.
Я налаштовувалась на те, щоб зробити третю спробу, і абсолютно я не згадувала, що було за спиною, тому що є тут і зараз. І минуле неважливе, тому що було багато чудового, окрім того, що і бувало багато поразок. Але На жаль, скажімо, та підготовка, яку я пройшла, її взагалі важко назвати підготовкою, вона відіграла, скажімо, негативну якусь свою сторону, да, і особливо останніх 3 тижні, які взагалі були дуже надскладними для мене. І сьогодні так, як є.
Додамо, що напередодні стало відомо, що знявся з кваліфікації на дистанції 1500 метрів вільним стилем представник Хмельницького Михайло Романчук. Причиною стала хвороба. За інформацією НОК України, у плавця була температура та загальна фізична слабкість. Через травму ноги не в оптимальній формі на головному старті чотириріччя була й представниця Шепетівщини, бар'єристка Вікторія Ткачук. Через ушкодження спортсменка пропустила низку стартів, а змагальний сезон на 400 метрів з бар'єрами розпочала саме на Олімпійських іграх. Спортсменці не вдалося дійти до фіналу старту. У своєму інстаграм Вікторія написала:
Я не дозволяла собі плакати всі ці місяці підготовки. Через біль намагалася щодня зробити все, що в моїх силах, і робила. Але сьогодні я прогавила ці емоції. Я повернуся з новими силами обов'язково. Цей олімпійський рік зробив мене морально дуже сильною, а фізичну форму я обов'язково поверну, бо знаю, що можу це зробити і навіть краще. Ще побачимося на доріжці, я точно повернуся сильнішою.
Фан-зона у середмісті працюватиме до 11 серпня. Саме цього дня у Парижі фінішують Олімпійські ігри. Про це повідомили у відділенні Національного олімпійського комітету України у Хмельницькій області. А от стела із табло інформуватиме хмельничан про спортивні події і надалі. Звідси лишень приберуть намет та сидіння. Нагадаємо, стела в тестовому режимі працювала від червня, фан-зону розгорнули 26 липня в день початку Олімпіади 2024.
Я тут постійно приїжджаю декілька разів на день, і тут постійно сидять люди, мої знайомі. Я підходжу з ними, здороваюсь, але ще поки що особисто не дивився. Прикольно, звісно, чому б ні. Спорт це добре.
Коли йшов на роботу або з роботи, періодично переглядав. Дуже гарна ідея, ну, навіть людям вийти на свіжому повітрі, зробили добре під навісом і організовують ці трансляції, повболівати за наших спортсменів. Плюс діти бачать, що є в нас досягнення, і, можливо, також спортсмени впливають на залучення дітей до спорту.
Проходжу, то дивлюся, що більшість дорослих людей сидять і дивляться телевізор, а дітей дуже мало.
Це гарна ідея. Завжди потрібно знаходити щось позитивне, що людей об'єднує. Я стараюся займатися спортом, підтримувати своїх близьких, рідних, друзів і заохочувати до цього. Вважаю, що треба розвивати це більш ґрунтовно, прививати це дітям з маличку.
Завжди, як беру тут їсти, сідаю сюди і дивлюсь. Фехтування, бокс.
Це гарна ініціатива, і якщо особливо у дитини батьки не цікавляться спортом, то хоча б так дитина може звернути увагу і, можливо, потім попросити, щоб її батьки записали в якусь секцію, щоб вона почала чимось займатися. На жаль, я не можу віднести себе до дуже такого поціновувача спорту і, зокрема, Олімпійських ігор, але те, що мені траплялося в очі, я бачив, що Ольга Харлан нам виборола першу медаль, і це було дуже почесно і дуже приємно. Нам зараз такі важкі часи, нам потрібно відволікатися і нам потрібен якийсь промінчик чогось доброго, теплого. Хай це буде в спорті.
Випередив найближчого конкурента на понад 1,5 хвилини і перевершив міжнародний норматив. Роман Горбачов виборов звання чемпіона України з легкої атлетики серед юніорів. Вихованець Старокостянтинівської ДЮСШ показав у спортивній ходьбі на 10 тисяч метрів час 43 хвилини та 10 з лишком секунд. Другим фінішував представник Волинської області. Щодо Романа, то наразі спортсмен очікує на рішення Національної федерації щодо складу збірної команди України, яка вирушить на юніорський чемпіонат світу. Останній відбудеться у Перу. Повертаючись до чемпіонату України з легкої атлетики, то на ньому боролися й інші представники області. Так, бронзовим у бігу на 5 тисяч метрів став Віктор Буй. За ним фінішував також наш земляк Денис Ференс. За крок до сходження на призовий п'єдестал зупинилася Вікторія Козін, представниця Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді, стала четвертою у потрійному стрибку і п'ятою в стрибках довжину. Збірна Хмельницької області, що вирушила на старт у неповному складі, 8 чоловік, посіла 15-те місце з-поміж 24 команд на старті. Пройшли далі. ФК «Поділля» продовжує свій шлях у Кубку України з футболу. Нагадаємо, напередодні підопічні Віталія Костишина здобули перемогу над клубом з Івано-Франківська «Ревера» 19-08. Вирішила усе серія післяматчевих пенальті. А от «Епіцентр» та «Агробізнес» своїх суперників у Кубку не подужали. Тим часом у понеділок у будинку футболу відбулося жеребкування другого попереднього етапу Кубку України. За його підсумками Поділля зіграє з клубом «Юкса» з Київської області. Базова дата матчів – 12 серпня. За інформацією Української прем'єр-ліги, на цій стадії розіграшу зіграють 18 учасників, 16 переможців першого попереднього етапу та 2 фіналісти турніру за право зіграти в УПЛ, розбиті за регіональним принципом базування. Стартують 8 серпня. Три клуби з Хмельниччини готуються до баталії у новому сезоні в першій лізі чемпіонату України з футболу. Поділля вдома прийматиме Хуст, Агробізнес мірятиметься силами з Металістом 19-25, а Епіцентр протистоятиме Тернопільській Ниві. Команди ж виступатимуть у групі А. Усього тут за підвищення у класі змагатиметься 9 колективів, стільки ж у групі Б.
Братимуть участь у Кубку нескорених 2024. СК «Сокіл», який напередодні вийшов із відпустки, з 23 серпня розпочне боротьбу у групі В. На першому етапі старту зіграють проти команд «Фурнітура», «SkyUp Футзал» та ЗП «Груп». За підсумками ігор, по дві кращих команди з кожної групи пройдуть до другого раунду. Також до них приєднаються дві кращі треті команди. Замкнули призову трійку. Команда українських легкоатлетів завоювала бронзу на міжнародній матчевій зустрічі у Польщі. Змагалися спортсмени віком до 23 років. Наші атлети набрали 289 очок. Додали до медальної скарбнички нагороди і представники Хмельниччини. Майстер спорту України кам'янчанин Андрій Атаманюк фінішував другим в бігу на 5000 метрів. Різниця із переможцем становила 9 секунд.
На змаганнях посіли друге місце, ніби не дуже погано, але результат не той, на який ми розраховували. Щодо конкуренції такої, як не було, було пару тільки чоловік. В забігу було тільки нас шестеро, тому особої такої конкуренції не було. Старт з тренером розглядали вже як підсумковий, закінчення сезону, подивитись, що ми ще можемо пробігти, і готуватись вже на осінь, на крос, набігати кілометраж.
Стрибунка Олександра Чернуха, також представниця Кам'янця-Подільського, потрійним сягнула позначки 12 метрів та 81 сантиметр. Примітно, що золото у цій дисципліні також за українкою Вікторією Баранівською. Її результат склав 13,79. Додамо, що одним із тренерів переможниці міжнародного старту є хмельничанин Вадим Крушинський.
Суперниці в секторі були. Одна із них була українка, яка приїхала з нами на змагання, Віка Баранівська. Я знала, що вона переможе, тому що вона сильно стрибає, показує високі результати, тому перше місце я вже відразу закріпила за нею. А я сподівалася, що я займу друге місце, але в останній спробі мене перестрибала полячка. В принципі, з не досить високим результатом, тому якби я була в гарній формі, я думаю, я б могла поборотися і зайняти друге місце. Але дівчата все рівно молодці. Віка молодець, та інша дівчинка-полячка теж молодець. Ми були всі в рівних умовах, тому переміг найсильніший. В цьому сезоні у нас не планувалися ніякі такі важливі старти, тому матчова зустріч розглядалась просто як заключний старт сезону, на якому просто я мала показати той результат, на який ми готувалися і який розраховували. Але так як цього не вийшло, то, в принципі, нічого страшного з цього не сталося. Я забуваю цей сезон, і ми <clears throat> розпочинаємо з осені новий етап підготовки, і на наступний рік вже будемо старатися реалізовувати все те, що не вийшло в цьому сезоні і в цьому році.
За крок до фіналу визначились пари, які змагатимуться в одній другій преміум-ліги відкритого чемпіонату Хмельницького з міні-футболу. У дивізіоні 1 це «Хелпікс Алмаз» та «Урбан Форекс Інвест». У дивізіоні під номером 2 «Кардів СФГ Поділля» та УПП «Хмельницький Редміон». У третьому «Центр 13», МФК «Лідер Амор» та «Епіцентр К ВКВ». Нагадаємо, грали колективи до двох перемог. В кожному з дивізіонів боротьба була напруженою. Гравці не відпускали суперників, відтак вирішував усе третій поєдинок. У матчі за вихід у півфінал між «Форекс Інвест» та «Динамо ГУНП» все вирішила серія післяматчевих пенальті. Вирішальну крапку у грі поставили перші, тож і вибороли путівку до півфіналу. А от у дивізіоні 4 чвертьфінали лишень стартували. За інформацією пресаташе Асоціації футзалу Хмельницької області Еліни Вислобоцької, команди, які вилетіли на стадії 1/4, розіграють Кубок Поділля за 5-8 місця в кожному з дивізіонів. 2 кілометри для початківців, 10 кілометрів для витривалих. У Хмельницькому продовжується реєстрація на «Воля Фест 2024». Відбуватиметься спортивний фестиваль традиційно в мікрорайоні Озерна, стане третім за ліком та першим присвяченим пам'яті Героя України майора Сергія Пилявця.
У минулому році ми вперше провели забіг з перешкодами для військовослужбовців, і Сергій був переможцем. І до нас звернулися хлопці, його побратими, і попросили, щоб ми присвятили цей забіг в його пам'ять. Кожен на захід донатиму. Частинка, це буде десь приблизно 50% від реєстраційних внесків, перейде на закупівлю, я ще не знаю там чого, чи дронів, чи якихось там інших девайсів, які потрібні для наших військових.
Наразі заявки на участь у забігах з перешкодами подали понад 100 дорослих, охочих випробувати себе. Також на дистанцію вийдуть і діти, долатимуть 100 та 500 метрів. І ще один вид рухової активності на «Воля Фест» – це скандинавська ходьба на 3000 метрів.
На кожній дистанції буде певна кількість перешкод. На 2 кілометри у нас найменша кількість перешкод – це 4. На 5 кілометрів у нас 6 перешкод і, відповідно, на 10 кілометрів у нас 12 перешкод. Багнюка, шини, мішки з піском, пролізти, перепригнути. І ось такі от випробування чекають наших спортсменів. Коли ти просто біжиш, так, то ти просто собі біжиш таким темпом, а коли ти підбігаєш і тобі там треба кудись пролізти, кудись перестрибнути, це перше, збиває твоє дихання, збиває твій темп. І це трошки як і цікавіше, і додає адреналіну, і додає якогось такого випробування. Тобто це все в комплексі. Переможці будуть обрані на дистанції скандинавська ходьба, забіг з перешкодами лише 5 та 10 кілометрів і забіг для військовослужбовців.
Окремим таким видом і окремо вони будуть нагороджуватися. Ми в тому році спробували і підтримуємо цю традицію цього року. Забіг для військовослужбовців у нас безкоштовний. Так само і для діток у нас забіг буде на 500 метрів та 100 метрів і також безкоштовно.
На учасників, волонтерів та вболівальників організатори чекають 11 серпня. Хмельницький ДЮСШ номер 1 присвоєно вищу категорію. Свідоцтво про це вже отримало керівництво дитячо-юнацької спортивної школи. Підстава – відповідний наказ Міністерства молоді та спорту України. Додамо, що вища категорія надається спортшколі за умови додержання нею не менш як 10 різних вимог, зокрема представництво команди ДЮСШ у всеукраїнських змаганнях та стабільна відвідуваність вихованців у всіх вікових групах.
Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа протягом останніх 4 років дуже наполегливо працювала у цьому напрямку. Там є більше 20 пунктів, які потрібно виконати умови, щоб лише податися на присвоєння вищої категорії школи. Ми збирали документацію в такий складний час, коли був карантин, було обмеження по спортивних заходах, розпочалась повномасштабна війна, були обмеження по спортивних заходах, а це дуже впливає на наші показники. Ми все ж таки, дякуючи тренерському колективу, дякуючи правильному плануванню спортивного і навчально-методичного процесу, ми домоглися тих показників, які необхідні для подання на вищу категорію. І в лютому місяці ми подали таку документацію, і відбулося засідання комісії в червні місяці, і за результатом цього засідання нашій школі присвоєна вища категорія і в місті, і в області. Лише Хмельницька ДЮСШ номер 4, яка має два відділення веслування на байдарках і каное та велосипедний спорт, є вузькопрофільною такою спеціалізованою школою. І ми друга в місті і друга в області взагалі, яка має вищу категорію, хоча у нас 6 відділень спорту, причому 5 з них ігрових, що надзвичайно складно виконати всі показники, які вимагаються в міністерстві. Це найвищий щабель, це школа вищої категорії, яка має найвищий статус. Вона дозволяє залучати кадри, мати вищий рівень оплати праці для працівників ДЮСШ, а також розширити кадри, ті, які необхідні для школи вищої категорії.
Готуються до чемпіонату України зі стрільби кульової серед спортсменів 2006 року народження і молодших. Збірна з Хмельницької області на старті буде представлена учасниками з обласного центру та Кам'янця-Подільського. Змагатимуться наші спортсмени у трьох вправах – ГП-12, ГП-11А та у міксті. Щодня у тирі до старту готується Назар Рудніцький. 16-річному школяру на попередніх змаганнях у травні зовсім трішки забракло до виконання нормативу майстер спорту. Тож цього разу у Вінниці планує покращити власний результат. Займається стрільбою кульовою 2 роки, за цей час взяв участь у кількох чемпіонатах України. В особистому заліку є призером, у командному чемпіоном у своїй віковій категорії.
На перших змаганнях Я навіть там нічого не попадав. Це було літом, і якраз 2 роки назад ми поїхали на перші змагання, і мені сподобалося, і далі почав займатися. Треба бути більш зосередженим і більше тренуватися. Ми виносимо колонку, слухаємо музику і більш зосереджуємося на цьому. По 3-2 години треба займатися на день.
На плогінг разом із учасником Олімпійських ігор скороход Едуард Забуженко взяв участь у спортивному проєкті «Чистий Буг». Останній передбачав забіг та прибирання. Плогінг представники управління молоді та спорту спільно з молодіжним центром організовують щороку.
Таким заходом ми хочемо хоча б трішечки допомогти і внести свій такий внесок для очищення цієї території. Плогінг, він є таким традиційним заходом для нашого центру. Ми не біжимо марафон, нам потрібно в легкому темпі бігти і паралельно підбирати сміття. Тому йде таке поєднання прибирання та спортивних рухів.
Фінішував захід розгортанням прапорів на підтримку української збірної на Олімпіаді 2024. Таким спортдайджест був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. На ньому тренажер, який точно не дасть вам зменшити тренувальний темп. Якщо мріяли випробувати себе і здійснити підйом вгору, девайс створений для вас. Дивіться, дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі.